З Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили і слави.
Герої наші, ви найкращі в світі. Ви нас захищаєте і дорослих, і дітей. Ми пишаємось вами, бо ви сміливі і справжні захисники великої.
Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.